Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Хрест – це місце, де розпинають вашу плоть. Згадалося, як одного разу я брав участь у молитовному зібранні разом з кількома благочестивими братами. Один з учасників молився так: «О Господи, дай нам повною мірою усвідомити, що Ти більше турбуєшся про наш характер, ніж про наш комфорт. Запевняю вас, у хресті немає задоволення та втіхи. Хрест – це те місце, де ви вмираєте. Хрест протистоїть кожному тілесному бажанню, яке ми маємо. Лише Дух приносить життя. Тіло ж не має ніякого значення. Слова, що я мовив вам, від Духа, і вони дають життя. Від Івана 6:63. Люди, які живуть згідно зі своєю бездуховною людською природою, дбають лише про те, чого прагне їхня бездуховна людська природа. Той же, хто живе, слідуючи Духу Святому, усі думки свої спрямовує на те, чого Дух бажає. Римлян 8, 5, 8. Приведіть свій розум у відповідність до Духа Божого. У цьому життя. Моя молитва сьогодні. Господи, я не можу догодити Тобі, коли мої думки зосереджені на плотському. Господи, Ти маєш слова, які дають мені дух і життя. Я дозволю Тобі, як моєму живому слову, жити всередині мене сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.